Дівчата, ну що, як я і обіцяла, в мене друга частина моїх пустих баночок. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, заварюйте собі свій улюблений чай чи інший напій. І поїхали дивитися, що ж я тут такого придбала і накупила, накопичила, як то кажуть. І так, погнали. В мене ось таке рідке мило Фа. Його в мене було багато, я вам показувала і в першому випуску. Це з помаранчем. Мені подобалося. Він трохи химозний, але щодо чистоти рук цілком свою задачу виконував. Для тіла ось такий прикольний дозатор скінчився. Купляла в DM. Це дитяча серія Baby Love від DM. Але я користувалася довго цим дозатором, бо він дуже такий зручний. І переливала туди різні всякі інші гелі для душу. І зараз я придбала інший вже дозатор, теж такого плану в DM, але трохи інший, не гель, а бальзам для душу. І тому від цього я хочу вже нарешті позбавитися. Ось я задоволена і дозатором, і рідиною, що була в цьому дозаторі. Ще в мене мама блондинка, і в неї закінчилася ось така от масочка фірми Schwarzkopf Purple Mask. Ось так ближче покажу. Вона задоволена була, але така не в захваті масочка, яку можна брати. І Neutral Reiniger – це для миття підлоги, я використовувала його. Він коштував щось там євро, я за акційною ціною придбала. Він з алоє ароматом і добре виконував свою чистячу функцію. Тому я теж можу радити. Frosch – це німецька марка. Зараз я купила на пробу, так би мовити, Waschmittel, це як пральний рідкий засіб від цієї ж марки. Ось, і вже його ви побачите, я гадаю, в наступних пустих баночках за кілька місяців по тому. Це мій улюблений, приулюблений від Aveo, це гель для гоління. Так, дівчата, маємо позбавлятися, в нас багато зайвого волосся, це не секрет, так? І тому я ось такий бюджетний гель придбала. Він з ароматом був персику та манго. Мені дуже подобався, він дуже-дуже економічний при користуванні, і тому я зараз маю адвент-календар від Aveo. Я знаю, що там також буде мініатюра подібного засобу, іншого гелю для гоління, але теж Авео, тому я поки що не буду придбати повнорозмірну версію, я скористуюся тією міні-версією різдвяною, і коли вже вона скінчиться, я знов-таки придбаю собі от такий гель для гоління, бо мені він досить подобається. Тож можу радити і вам. Також ще в мене закінчився нарешті отакий, це як скраб, але називається Reinigungsmaske, як очищаюча маска, але насправді це скраб з частками абрикосових кісточок. І мені він подобався, він такий дуже слабенький, знаєте, не дере вашу шкіру. Ось, і я використовувала його іноді. Ну, починала я з обличчя, а закінчувала, скажімо так, п'яточками. Ось він мені для усього підійшов, але, ну, трохи, якщо б він був більш рідкий, то, я гадаю, він би більш легко діставався з цієї упаковочки, з цього тюбика. Тут 75 мл, але так як він, ну, скажімо так, трохи в'язкий, то трошки незручно його було діставати, і тому я ним користувалася не щоразу, і саме тому я довго ним користувалася, але нарешті він в мене, ну, майже закінчився, отут ще трошки є, але я, ви знаєте, не з тих, хто буде різати цю упаковочку, щоб дістати останні там якісь краплини. Це не про мене, я таким не займаюся, тому я просто з ним прощаюся. Ну, аромат приємний зараз. Приємний такий абрикос, але теж трохи хімозний. Ось. Тому майте на увазі, я купляла в Меггайці за гарною досить ціною. В принципі, задоволена, окрім консистенції, як я вже зауважила. Щодо побутової хімії, в мене був ось такий Bad Active Anti-Schimmel від Domestos, цілком задоволена, але трохи воняє, звичайно, білизною, як усі такі засоби від плісняви. Але добре справляється з цією проблемою, бо дійсно у Німеччині ось я стикнулася з тим, що чи ти провітрюєш, чи не провітрюєш приміщення, ванну кімнату, то все одно шимель, ця пліснява, вона вилізає то там, то там, і періодично треба мати такий засіб або аналогічний для того, щоб обробляти своєчасно якісь такі місця, де вона з'являється, бо вона дуже швидко поширюється і нас вже, можна сказати, не допомагає цілком цей спрей, то ми замислюємось навіть щодо переїзду, бо тут вже треба, ми живемо майже 3 роки, так, з початку повномасштабної війни, і вже потребує ця квартира такого достатнього ремонту, оскільки багато років в ній вже не робили ремонт, окрім такого легкого косметичного. І ось ця шимель, ця пліснява, це дійсно є така проблема не тільки в нас, а й в багатьох, з ким я розмовляла на цю тему тут у Німеччині. Спі закінчився ось такий, це гель для прання рідкий. Він нам подобається, він тут бюджетним рахується, тому він добре пере речі, не залишає плями, тому все нас влаштовує. Я думаю, що будемо ще брати, але зараз у нас на черзі ми користуємося рідким гелем Ariel. Він мені навіть більше подобається, бо він якось якісніше відпрацьовує себе. І також ще у нас на черзі новий це Фрош, як я раніше згадала в цьому відео. Від марки Фрош у нас теж з'явився новий рідкий гель, тож теж будемо його пробувати. Це ось бархатні ручки, це ще мені з України знайома привезла, коли їздила. Ну, тут без коментарів. Я задоволена. Я знаю, що не всі користуються такими кремами. Це доволі такий бюджетний сегмент, але мені подобається, особливо для моїх рук, для шкіри моїх рук це задоволення. Тому я радію і також ще радісно, що ось тут з'явилася позначка «Український продукт». Це вже коли почалася війна, бо до неї я не пам'ятаю такої позначки. Ось тому після повномасштабного вторгнення ось такі продукти. Я пишаюся, що саме Україна в нас виробляє такі крема для рук. Так, це дійсно, я щиро кажу, я задоволена, я багато різних пробувала і дуже-дуже подобається така шкіра ручок м'якесенька після цих кремів. І приємний аромат, гарний ефект, бюджетна ціна, що ще треба, мені достатньо. Полюбила тут, живучи у Німеччині, для моїх зубів підходить ось така Sensodyne паста. В мене ще є Parodontax, але Parodontax мені не подобається, він такі частинки має якісь, як скраб, як от сода такого плану. Ось, і мені це не подобається, дуже відчувається, а в мене є частково чутливі зуби, ось тому цю я не раджу, а цю Sensodyne раджу і собі придбала ще пак з 3 штук. Був за акційною ціною, мені подобається. Зараз в мене ще одна Sensodyne закінчується, і я буду користуватися і надалі. Ось, мені подобається білизна моїх зубів і те, що цілком це співпадає з чутливістю зубів, яку я маю. Ось тому, якщо у вас теж є чутливість зубів, то придивіться, особливо у Німеччині гарна якість цієї пасти, як на мене. В моєї мами, це не в мене, ось такий кремчик від L'Oreal. Мені здається, я показувала в першому випуску коробочку від цього кремчику, тому я не буду повторюватись, просто подивіться перший випуск. Я вам залишу під цим відео теж лінк на мій минулий випуск. Хто ще не бачив, тож переходьте і подивіться, там цікаво. Ще ось такий з ретинолом ролик, це я дарувала матусі для шкіри під очима, anti-aging ефект. Ось вона задоволена, все, що можу сказати. І зубні щітки, це OptiSmile Natural. Я купляла їх в Philip, Thomas Philipp. Вони, здається, китайські. Ну, буду коротко скажу, що мені вони не сподобалися. Тут було 4 штучки, вони для мене були зажорсткі. Ось тому не буду купляти ще і вам не буду радити. А зараз от така сиворотка для шкіри під очима. Це Mr. Awesome Magic Care Perfect Eye Serum, Augen Serum. Ось так вона виглядає. Тут збоку можна бачити. Тут ще є такий металевий аплікатор, щоб зручно наносити, трохи охолоджувати цю зону. І мені подобається, я ще користуюся цією сивороткою, тому остаточне своє рішення щодо неї, враження я скажу вам вже, коли її повністю використаю. Але це ще, можливо, рік пройде, бо там буквально по краплині треба наносити і більше не треба, але я ще такий лайфхак собі взяла, я трошки от ще оцю зону собі наношу. Мені подобається, як вона виглядає після цієї сиворотки. Наношу і вранці, і ввечері, мені дуже подобається. Гарна така сиворотка від Mr. Awesome. Дівчата, зубні пасти, Sensodyne Pro Schmelz в мене був. Теж мені сподобався. Класна зубна паста, можу радити. Ще в мене закінчився Лакалут. Лакалут Актив. Ну, вона така не дуже мені сподобалася проти Сенсодину. Сенсодин кращий. Вона якось сильно пінилась, мені здається, не дуже освіжаюча вона якась, ну, не моє цей Лакалут, хоча його дуже рекламували в Україні до повномасштабного вторгнення.
Colgate Max Fresh, те, що подобається, що ці кристали надають дійсно свіжість на довгий час. Зараз придбали по акції ще 2 чи 3 упаковки, і також користуюсь я зараз періодично і цією. Але основна в мене це Sensodyne, а ця так, для блиску, для свіжості, скажімо так. Ще один Sensodyne закінчився. Sensodyne Sensitive, як я вже казала, підходить для чутливих зубів. Ще в мене Oral-B закінчився, антибактеріальний захист. Oral-B, до речі, теж мені подобалася, вона доволі приємна, теж освіжаюча і майже не турбує чутливі зуби, тобто теж непогана. Я б її ще придбала, але Gründliche Reinigung, ось саме цю версію, я знаю, їх там багато, саме цю версію я би повторила. Vichy крем Nutrilogy 1, ось така баночка скляна. Користувалася разом, не тільки я, але мені дуже сподобалося, дуже швидко смоктується шкірою, дуже гарно вона виглядала, зволожена така після цього кремчику. Я би ще придбала і повторила, коли буде змога. Не закінчилося, ну це вже в кого є домашні улюбленці, то покажу ось такі два спрею від блох. Якщо блохи, кліщі, ось це все, обидва гарні і можу порадити. Ось цей придбала я в Росман, точно є, а цей не пам'ятаю, здається, був Тафель якийсь, це в якості допомоги. Ось, але ось такі є спрейчики. Якщо вам цікаво лінк чи що з Росману, то пишіть в коментарях, і я вам скину лінк на оцей спрей. Щодо декоративної косметики, моя мама відкрила тут для себе ось таку туш для вій. Вона закінчила вже дві однакові. Ось це марка, зараз скажу, Nik Asphalt. Якщо ви знаєте цю марку чи не знаєте, загугліть, є в них сайт цього виробника. Ось, і доволі таки класна туш, надає об'єм, добре збільшує повіки, ваші віки, добре збільшує і, думаю, будете теж задоволені, тож придивіться. Закінчився від DM ось такий блиск від Trend Up марки. Користувалася не я, але Відгуки були гарні. Ще одна зубна паста, це теж Colgate Max Блиск, тож не буду зупинятися, вже вам таку показала. І ще закінчився кремчик з алоe vera від торгівельної марки Altera. Це для сухої та чутливої шкіри 50 мл. Гарний був кремчик, легкий аромат алоe vera і гарне зволоження за невеличку ціну. Тож теж придивіться, є в Росмані. Пантол – це як для пошкодженої шкіри обличчя чи інших зон теж був такий тестовий варіант. Теж я знаю, що гарний відгук, бо не я користувалася. Такий парфюмчик, це теж не я користувалася, але теж гарний аромат. Такий трохи навіть люкс, полусолодкий такий. Це айсберг. Ось так виглядає айсберг 7,74, якщо я не помиляюся. Ось і ще ось такий кремчик від Shiseido Ultimune. Це хенд-крем для рук Ultimune Power. Ось такий кремчик теж зараз закінчується вже, але не в мене. Дуже руки після нього як новесенькі взагалі. Щодо іншої сиворотки від Mr. Awesome, у мене була ось така, це Serum Beauty Naturals, ось такий зелена така кльова баночка скляна. Тут такий був зручний дозатор, але він такий як пластиковий. Ну, крута, дійсно крутезна така упаковочка і дуже гарний ефект був на моїй шкірі обличчя, на моєму обличчі. Я задоволена. Тут ще вказано, що це з переробленого скла, що я дійсно ціню, коли виробники приділяють увагу таким речам, таким нюансам для упаковки. І дійсно був гарний продукт. Зволожена красива шкіра, вирівнювалися якісь маленькі такі зморшки. Ось тому я би повторила, але я її зараз не бачу, можливо, це якась була лімітована версія. Зараз я користуюся цією ж марки Mr. Awesome, але ось та сиворотка під очі, яку я вам показала трохи раніше в цьому відео. Ось так. І закінчилася в мене ось така від Catrice, це Calligraph Artist Matte Liner, це зеленого кольору підводка для очей. Вона доволі швидко в мене висохла, хоча я завжди плотно закривала кришечку, але якась така рідина чи що, я не знаю. І цим я не задоволена, бо я не пам'ятаю, ну десь 5 євро точно вона коштувала, і тому я навіть там, може, 3 рази, може, 4 встигла скористуватися і все. Потім беру, а вона засохла. Я купила на заміну цієї Catrice, я купила чорного кольору, але від L'Oreal.
Infallible, якось так, і мені подобається вона вже довгий час, я користуюся, і вона чудово рідка, нічого з неї не трапляється, як з Catrice. Тож, Catrice, до вас є певні претензії. Придивіться, що не так з вашими підводками взагалі. Ну це неможливо. 3-4 рази скористатись і все, і продукту, вважай, нема. Ну, я такого не розумію. Останнє, що хочу з вами поділитися, це тканеві масочки. Тут різні. Це були як патчі від GM Solution, Europe, такі якісь конопляні. Мабуть, гарні, я не користувалась цим. Ось ця масочка, це вже моя. Це корейська масочка Orgena, якщо я не помиляюся, марка. Вона з гіалуронкою, така зволожуюча, дуже багато там сиворотки, дуже гарний ефект, корейська, я задоволена. У мене була ціла упаковка, там 10 штук, здається, ще є одна чи дві в запасі. А ще ось така бюджетна масочка, теж непогана, але ну, така середній варіант, купляла в McGuides. Тут є пантенол в складі, гранат та меліса. Теж придивіться. І ось такі Шайбенс, ну я їх вже нахвалювала, вони мені подобаються. Це патчі під очі. Купляла я їх і в DM, здається, є, і в Росмані, і де завгодно, і в Мюллері. Шайбенс гарні, гарні дійсно патчі, зволожуючий ефект і розрівняна ось ця зона під очима після них, це факт. І ще Face Sheet Mask, це теж бюджетна масочка з McGuides, теж прохідний варіант. І ще ось такий варіант від Анни Марі Борлінд. Це не я користувалася, але дуже втішні відгуки від моєї мами. Це патчі їй вони досі доволі зайшли, дуже сподобалося. І також ще ось така масочка теж бюджетна від Sense з McGuides. Це якась золота масочка, ревіталізуюча формула, якщо я правильно говорю. Ось такі масочки теж подобаються іноді. Ось, дівчата, це все, що я вам могла і хотіла сьогодні розказати і показати. Ще я хочу вам наприкінці сказати, що буквально вже за 2 дні, завтра в нас 29 листопада, і за 2 дні в нас буде 1 грудня, прийде зима, і я так і не отримала від вас в коментарях, чи чекаєте ви влогмаси від мене. Я буду в цих влогмасах вам показувати, наприклад, як Різдво проходить тут на місцевій площі, буде 1 грудня зустрічати зиму, скажімо так, перший адвент це в Німеччині називається, тобто це перший тиждень до Різдва. Є відлік для німців, які мають 4 адвенти, це щотижня, в них 24-го тут Різдво святкують, от, і ми, як, хоч в нас це і 7 січня завжди було, ми так святкували Різдво, але ми також хочемо трохи якось інтегруватись тут, поки ми тут живемо, так, і тому ми теж підтримаємо ці свята, ми теж збираємося піти і трошки, можливо, щось поїсти і чаю попити на місцевій площі, подивитися на ялинку, яку на цьому тижні вже встановили велику. Я вам це можу познімати і також можу ще вам познімати адвент-календар, який я теж від Авео, який я теж почну розпаковувати з 1 грудня вже на днях. Ну і взагалі в мене є ще, що вам показати, як я буду готуватися до Різдва, як я паралельно буду готуватися в цей період першого адвенту місцевого. Я маю готуватися до екзамену з німецької мови B2 Beruf. Ось і в мене 7 грудня буде екзамен, тому побажайте мені успіхів, тримайте кулачки, так сказати, як кому це цікаво, і потім вже я теж протягом грудня поділюся з вами обов'язково своєю думкою, своїми враженнями від цього екзамену, коли вже все це пройду. Ось, тобто в мене багато, в мене ще є тему, яке я вам не показала, що я там придбала і що я ще планую придбати. Ось, і тому дайте знати вподобайкою чи коментарем, ну, бажано коментарем, чи цікаві вам взагалі ці влогмаси будуть, серія різдвяних влогів, які мають виходити щодня. Ну, я, чесно кажучи, так як я готуюся до екзамену, то я гадаю, що будуть влогмаси в мене через день. Ось, щоб я могла це якось все скомбінувати для вас. Ну, ось такі в мене плани. Я чекаю вашого зворотнього зв'язку. Я також вдячна вам за перегляд, за реакції, ваші лайки, коментарі і підписки, звичайно, якщо ви поділитеся з вашою подругою чи якоюсь чи з вашою родиною, то я буду вам ще вдячна і це мене мотивує мене створювати для вас новий контент. Ось тому, будь ласка, будьте активними, будьте на позитиві, адже хоч всім нам і тяжко, але скоро новорічні свята. Ми маємо, я гадаю, єдине на всіх бажання. Ось, і тому воно обов'язково здійсниться. А я дякую вам ще раз за перегляд і до нових зустрічей. Всього вам найкращого. Пока-пока!